І друге, я ставив ще доцільність створення комунального підприємства. Чому? Перше, що воно буде збиткове для обласної, для міської ради. А в нас є відділення туризму, студентів, навчально-туристичні фірми, відповідно, і так далі. Обслуговування. Цього не треба робити. Все от так само, тобто не треба додаткових коштів. У нас науковців багато працює навіть на цьому відділенні. Є екскурсії розроблені на англійській, польській мові. Ну, кваліфіковані. І наші от історики досліджують Луцький колегіум. І є от позитивні цьому результати. Ми можемо не гірше справитися, ніж це комунальне підприємство. І я це озвучив теж Ігорю Ігоровичу. Оце такі два питання. Він казав, що розгляне.